Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Нас запросила однокласниця доньки на святкування свого дня народження. З нею була моя дружина.
Це Владислав, тато 7-річної Мілани. Чоловік навіть уявити не міг, що звичайне дитяче свято закінчиться для його доньки у лікарні. В ігровій кімнаті під час розваг на батуті Мілана зламала стегнову кістку. Реабілітація таких травм дуже тривала.
Вона не може ходити, вона не може самостійно стояти, вона потребує постійної уваги. Я знаходжуся на 6-му місяці вагітності. Коли повітряна тривога, я не маю змоги взяти свою дитину на руки і спуститися в укриття.
Живе родина на 22-му поверсі, чоловік майже кожного дня на роботі.
Міланочка потребує через 6-8 місяців повторної операції і довгої реабілітації. На це потрібні фінансові витрати. Тому зараз я з дитиною сама вдома.
Сама ситуація трапилася місяць тому.
Дружина буквально відійшла там на якісь там 2-3 хвилини до ванної кімнати і, прийдячи назад до дитячої кімнати, бачила таку ситуацію. Донька сидить вже з досить набрякшим ногою.
Дівчинка не могла підвестися, тож викликали швидку.
Коли ми сказали, що будемо викликати швидку допомогу, з проханням перенести дитину за межі дитячої кімнати, щоб начебто на це не реагували інші діти, не лякалися цьому. На рентгені ми бачимо, що в нас перелом тазової кістки зі зміщенням. Дитина займається спортом, не перший раз перебуває в таких планах, кімнатах.
Батьки підозрюють, що проблема саме в ігровій кімнаті, адже як на батуті можна отримати таку серйозну травму? Ми спробуємо це з'ясувати пізніше. Нині ж дівчинці зробили дві операції, вже витратили близько 100 тисяч гривень. Попереду місяці реабілітації і ще одна операція. Усі витрати родина порахувала і надала ігровій кімнаті, у якій це трапилось. Проте там таку суму відмовились компенсувати. Звісно, ми запитали позицію розважального центру.
Це трапилось у нас, але батьків поруч не було, і це був нещасний випадок. Ну, поки що іншої інформації ми не маємо, що спричинило, як спричинило.
Угу. Чи можна вас попросити про якийсь коментар або про особисту зустріч? Ну, тобто на камеру.
Ну, які коментарі зараз можуть бути, якщо йде слідство?
Добре, а ви плануєте щось відшкодовувати по реабілітації, по операціям?
Ну, якщо буде рішення, звісно, плануємо.
Той батут, кажуть, здули, бо йде слідство, а пустити нас до ігрової кімнати відмовились.
Але я знайшла іншу ігрову кімнату, і саме тут ми дізнаємося про те, хто за що відповідає і що ж потрібно знати батькам.
Тамара Омельянчук, керуюча розважальним центром, каже, на батуті цілком можливо щось зламати.
На кожному атракціоні при вході є правила. На цих правилах чітко прописано, що можуть робити діти, що не можуть робити діти. Це значить не розганятися, не робити сальто, штовхнули, розбіглися. На батуті тільки стрибають, розумієте, тільки стрибають. Але не бігають, не підпригують, не роблять сальто. Це важливо.
До того ж, ігрові кімнати працюють за таким принципом, що батьки купують один квиток на всі атракціони. І у момент, як батьки придбали його, вони погодилися з умовами розважального закладу.
Правила парку визначають, що батьки несуть індивідуальну відповідальність за свою дитину. А наші співробітники несуть відповідальність за зони, за атракціони, за чистоту, за комфорт.
У таких центрах є інструктори, які слідкують за порядком та можуть зробити зауваження дитині. Також ігрові кімнати несуть відповідальність за справність атракціонів. Батьки можуть запитати про відповідність стандартів і про паспорт на атракціон, а ще про журнал, в якому мають вести облік їх перевірок. Випробовувати атракціони на справність мають щодня. По справі Мілани нині ведуть слідство. Батут, який надіслали нам батьки дівчинки, схожий на вуличний. Його часто використовують влітку на пляжах чи на траві. Тож, чи відповідав він усім вимогам, з'ясують правоохоронні органи.